Розпочався травень, і ми нарешті щось отримаємо від Нінтендо. Якщо новин вистачало і у квітні, то ігор у нас не було, лише від партнерів. А я радий вітати вас на каналі proНінтендоUA. другого травня відбувся реліз фізичної і digital версії медитативної гри Endless Ocean Luminous. Критики про неї відгукнулись, скажімо так, не дуже, аж шістдесят два бали на метакритиці.
Дідько!
Гра сподобається досить обмеженій кількості гравців, особливих дій ми там не виконуємо, спостерігаємо за жителями глибин, фотографуємо, ну в онлайні є можливість прогулятися з іншими людьми до тридцяти осіб. Взаємодія в грі мінімальна, але загалом досить атмосферно за рахунок музики і непоганої, як на Switch, графіки. Мінусом гри, про який говорять навіть американські оглядачі, це ціна п'ятдесят баксів. Також в цей же день ми отримали анонс нової гри Funko Pop Fusion, яка вийде і на Switch, і на інших платформах. Чекати ще довго, реліз тринадцятого вересня. Але якщо дивитись стартовий трейлер, то гра не по Switch. Надто багато всього красивого і динамічного. Funko, схоже, всерйоз вирішили зайти на ринок відеоігор. Навіть створена нова студія десять на десять, яка займатиметься розробкою. восьмого травня Nintendo вийшло і оголосило: доставайте свої грошенята, бо вісімнадцятого липня вийде гра Nintendo World Championship N E S Edition. Збірник ретро-ігор з легендарної N E S. До нього увійде понад сто п'ятдесят випробувань із тринадцяти ігор. Гра коштуватиме тридцять доларів, але будуть колекційні видання за шістдесят. дев'ятого травня вийшло дві гри, на які варто звернути увагу. До речі, обидві були представлені на Indie World. Перша минулого року, друга цього. Animal Well. Унікальна в своєму роді Metroidvania, де головне не бої, а дослідження загадок навколо. Але головне – це візуальний вигляд цієї гри. Його білюмінесцентна піксельна графіка, приголомшивий звуковий дизайн і прості елементи керування, до речі, відшліфовані до досконалості, не залишать байдужими багатьох гравців. Вже зараз гра отримала дев'яносто балів від критиків. Гра в eShop коштує п'ятнадцять доларів. Ще одна гра Little Kitty Big City – симулятор кота, який трошки нагадує симулятор гуся. Насправді тільки візуально. Тут ви кошеня, що випали із власного підвіконня і заблукали у великому місті. Основне завдання – повернутись додому. Протягом гри ви виконуєте безмежну кількість квестів по типу «Принеси подай». З цікавого, тут по місту ви збираєте шапочки для кота. Ціна в eShop двадцять два долари. десятого травня відбувся реліз фізичної версії Sea of Stars. Це гра відкриття двадцять третього року, здобула чимало нагород і нарешті ми отримали картридж. Цікаво, що ціна фізичної і digital версії однакова – сорок доларів.
Протягом тижня вийшло два невеликих доповнення до Another Crab Treasure. Aggro Crab змогли вже продати понад сто п'ятдесят тисяч копій свого дітища, але технічний гра ще далекий до ідеалу. До речі, огляд гри є на каналі. А от на ринку аксесуарів та атрибутики ніколи не буває тихо. Постійно щось виходить, цікаве і дуже дороге. Після першої колекції Lego оголосила, що розширить свій асортимент наборів Animal Crossing, як мінімум двома новими збірками. Вони вже з'являться першого серпня. Нагадаю, на сьогодні є п'ять наборів, які надійшли в продаж у березні цього року. І загалом вони мають доволі велику популярність як серед прихильників гри, так і, власне, прихильників самих конструкторів. First four Figures оголосило і анонсувало одразу три фігурки із серії Animal Crossing. Ізабела вийде вже скоро цим літом, Том Нук і Кей Кей Слейдер ближче до святкового різдвяного сезону. Фігурки при цьому ще й інтерактивні, а не просто красиві. First Figures невтомне і оголосило про вихід неймовірної статуетки, а як по мені цілої скульптури Мета Рідлі із серії Metroid Prime. Вона просто величезна, розмах крил дев'яносто чотири сантиметри, висота з підставкою п'ятдесят шість сантиметрів. Але й ціна, ви краще сядьте, шістсот доларів. Але безумовно колекціонери захочуть поповнити свою колекцію. Очікується, що початок продажу у торгових мережах у червні. Nintendo до першої річниці Tears of the Kingdom випускає одразу декілька сюрпризів для усіх фанатів. Перше – це збірник саундтреків в неймовірному футлярі і триста сорок чотири треки на дев'яти дисках, ціна вісімдесят п'ять доларів. Також буде лімітоване видання сто двадцять сім доларів. В лімітованому буде меч на підставці Master Sword ю ес бі, здатний відтворювати улюблені мелодії, вихід тридцять першого липня. Також було оголошено про вихід артбуку Masterworks. В ньому буде інформація про гру, а також її розробку, вийде тридцятого серпня. Але наголошую, що зараз представлено лише японські версії. Дати релізів за межами Японії ще немає. Ну і до основних новин, які просто сколихнули спільноту Nintendo. Відбулася зустріч акціонерів компанії, на якому президент Nintendo Шунтаро Фурукава відповідав на запитання і ділився планами на майбутній фіскальний рік. Було оголошено про представлення нової консолі до кінця фінансового року, а також анонс червневого директу, на якому будуть ігри лише для сьогоднішнього свіча. У звіті було досить багато цікавої інформації, зокрема й того, що на сьогодні Switch проданий сто сорок два мільйони копій, а кількість ігор-мільйонників сягнула тридцяти однієї.
Ого.
Додалась Принцеса Піч і Маріо проти Донкі Конга.
Mario Kart вісім Deluxe продовжує бити рекорди і вже проданий понад шістдесят один мільйон копій. Всі ці новини призвели до неймовірної кількості нових теорій, пов'язаних з можливими іграми, що ми побачимо в наступному півріччі, адже на минулих директах та івентах колись давно був оголошений Metroid чотири, і це єдина гра, яка в розробці офіційно. Що ще приберегли для нас Nintendo? Скоро дізнаємось. По свіжих плітках там і Wind Waker, і Twilight Princess, а ще ігри про Kirby, ремастери Metroid Prime та Xenoblade X. Дякую за увагу! Приємно, якщо ви переглянули все відео. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайку і дзвіночок. Заходьте в гості до телеграму proНінтендоUA. Дякую, усім миру!